Звісно.
Я думаю, в Європі дуже уважно дивилися. Європа ще більше прокинеться після цього.
100%. Да, так.
Я думаю, пані Урсула фон дер Ляєн, просто це мій політичний краш, як каже молодь, це така закоханість, обожнюю цю політикиню, дуже потужна жінка, надзвичайно сильна позиція підтримки.
Це правда. Розділяю з тобою позицію.
Ну, зараз в Європі два найсильніших політика. Ну, ще от третій зараз Рютте підтягується, ну, але він, типу, як євроатлантичний буде. Це фон дер Ляєн і Макрон. Це ті люди, які готові брати відповідальність, які можуть в політичне лідерство і так далі. Я думаю, коли Урсула дивилась вчора ці дебати, а я переконаний, що вона їх дивилась, вона просто думає, боже, і це потенційно з кимось із них працювати.
Так.
І <laughs> я думаю, ну, і при тому, що, ну, наскільки зараз вигідно навіть, та той же Макрон виглядає на фоні чи Байдена, чи Трампа, людина зі свіжими ідеями, з рішучістю, з конструктивом. От уявіть собі просто ситуацію, дебати, на яких Трамп, Байден і Макрон. Це просто б виглядало, наче, знаєте, якийсь хлопець знущається над пенсіонерами. Просто б казали, ну не можна так, ну господи, ну це стаття вже, це просто побиття беззахисних.
І я додам, Макрону є за що мати зуб на Байдена.
Так.
Дуже є. Тому що контракт, який вони в нього відвели з носа.
Так.
40 лярдів.
Прошу?
40 лярдів на
Да.
То, да,
З
секундочку.
цифра там на десятки, це просто, ну, перепрошую.
австралійцями, так.
Так. І тому насправді це, ну, у цього є й певний позитив глобально, тому що Європа була дуже довго в анабіозі, і навіть війна не змогла її пробудити, змогло побудити цей хаос і послаблення Штатів, тому що вони завжди були впевнені, що вони під цією парасолькою захисту Сполучених Штатів Америки. Десь там вони частково піддавались, Штати проявляли геополітичну ініціативу, і вони підтримали їх в цьому. А зараз, коли з'ясувалося, що жодних гарантій немає, і що оці всі інституційні зв'язки, оці важелі стримування, противаги, приходить Трамп і такий, я ваші важелі хитав, і в Європі розуміють, що ой-ой-ой, <laughs> а що ж виходить, це нам самим тепер всім керувати у себе, да, такі, треба, ну, і це насправді, ну, має певний позитив.
Так.
І навіть тут можна знайти щось хороше. Так що те, що там Штати лажають, то це принаймні оживляє Європу. А нам варто не забувати, що ми географічно знаходимося в Європі, і для нас сильна Європа – це надзвичайно важливо.
То
Ну, у мене з приводу того, чи не хоче зовсім Китай глобального конфлікту, я тут дозволю бути трохи таким песимістом, скажімо так. Все ж таки, якщо ми оцінимо в цілому картину, То мені здається, такого вікна можливостей для Китая в найближчі роки може не бути. Так, вони не закінчили модернізацію своєї армії, так, вони не добудували флот, як вони хотіли. Хоча він уже достатньо серйозний, у них другий після Штатів, так?
Угу.
Десь так, здається. Ядерна програма, можливо, ще не настільки розвинута, та це все так. Але, припустимо, от зараз Штати долають політичну кризу, стає оце там, Ньюсом, умовно, якийсь молодий, активний і завзятий президентом Сполучених Штатів Америки. Соціальний розкол зникає, оця ось вакханалія геронтофілічна закінчується в політиці Сполучених Штатів Америки. Вони стають great again, і Штати ж також нарощують рівень індустріалізації. Він у них останні роки просто починає злітати вверх.
Це так є.
І те, що Китай знову, ну тобто він не дожене, тому що Штати не будуть стояти на місці, вони будуть бачити і будуть брати участь в цих перегонах. Штати дивляться на це, дивляться, що от війна в Україні триває, на це відволікається увага. Я думаю, що Китай для себе розуміє, що, ну, можливо, ми до кінця і не готові, але чи будемо ми готові в принципі? Чи будуть кращі колись умови, ніж зараз, для того, щоб на це вплинути? І чи не може Китай використовувати Корею? Наприклад, зараз починається митний тиск на Китай, починаються якісь вторинні санкції на них. І Китай такий: ну, я спускаю з ланцюга Північну Корею.
Хорошо.
Розбирайтесь.
Абсолютно логічно.
Ну, я вбачаю, що оскільки невідворотнім є масштабізація цього конфлікту, я вважаю, що, ну, не уникнемо ми цього.
Так.
Ну, я не бачу, як взагалі можна уникнути збільшення масштабу конфлікту. Це ми на більш очевидному етапі його масштабізації, ніж там було напередодні Першої світової війни. Ну, назріло вигорання існуючого світового порядку. Ну, не працює він вже. Але не сядуть Штати і Китай, не домовляться зараз між собою, тому що вони не сходяться по ключовим питанням. От, наприклад, Китай не відмовиться від Тайваню, а Штати не віддадуть Тайвань. Там, в принципі, Тихоокеанський регіон, там Японія, якщо ж починаються торги за Тайвань, Японія Штатам скаже: алло, типа, союзнички, добрий вечір, а що це відбувається, <laughs> власне? І, ну, ми просто відтягуємо неминуче, всі досі намагаються чомусь робити, ну, не ми, <laughs> да, намагаються робити вигляд, що ще можна домовитись з Китаєм, з комуністичним, деспотичним Китаєм, який і своє то населення геноцидить там велику частину і так далі.
Не ми, щоб ви подумали. Це, да, американці і, ну, дехто з європейців.
То йому, ну, Китаю, глобально кажучи, на нас, ну, не то, що Байдуже, а прям з великим знаком мінус, <laughs> скажімо так. Тому, ну, ми просто це як теорії того, що типу може відбути, щоб відсрочити, неминуче. Тому що, ну, дійсно, от і те, що Путін оце з Кім Чен Іном підписав про те, що новий справедливий світовий порядок, Байден сам казав, що потрібен новий світовий порядок, що старий вже не працює. Тобто про це говорить не тільки Путін з Кім Чен Іном, про це говорить президент країни
Так, одна справа заяви, а інша справа договір міждержавний.
Роби щось, да, роби щось.
Та от в тому то й справа.
Я маю на увазі Байдену, роби щось.
Тут необхідна участь проактивна.
Мене просто вбив коментар речника Пентагону, який сказав, ми будемо спостерігати. За чим ви будете спостерігати? Друзі, і це ж якби вас не витягнув журналіст на цю розмову, ви б мовчали донині. Я зараз безвідносно до того, хто такий Інститут вивчення війни, я маю на увазі, що вони підсвітили дуже гарно цю тему в українських ЗМІ, тому що я напередодні писав відео. Я почав ритися в наших медіа, всі тупо мовчать. Я заліз на цей сайт телебачення південно-корейського, вже скористався перекладачем і так далі. Вже давай витягувати цю інформацію. Вона реально є. Але просто тупо мовчали. Як ти кажеш, ну не дивися догори, це так не працює зараз. Відтягувати скільки можна, але це неминуче. Так само я хотів би розділяти оптимізм Саші, який сказав, що північнокорейців тут не буде. Але ну, я схильний думати зовсім по-іншому. Цього виключати в принципі неможливо. Так само, як ми казали, що тут немає найомників із Південної Африки, з Індії і так далі. Вони є. Вони реально є, вони й донині є. Зараз на Росії активно роздають паспорти російські, мобілізують. Вже там сказали, що тисяч 10, по-моєму, чи 100 мобілізували, не знаю. Таджиків різних і так далі, тому подібне. Тому цей, на жаль, процес триває. І допоки не буде повного усвідомлення нашими партнерами, що вони просто вимушені тут сюди поставити достатню кількість озброєння. Я пригадую, на завершення скажу, бо дійсно наболівше, ще в 22-му році, коли почали говорити про те, що росіяни почали цю часткову мобілізацію, так звану, збільшуючи кількість, вони знову ж таки цілу армію створили. Байден сказав, та не хвилюйтеся, будуть ракети ATACMS касетні, просто всі будуть знищені. Я пам'ятаю це відео, я ще в себе його зробив, де показують, як вони працюють, ну повністю накривають все. Тільки зараз ми їх отримали. І то, я так розумію, не в тих об'ємах, які треба були.
не в тих об'ємах.
Вони у вас є. Дуже багато. Якщо ви вже, вибачте, не хочеться матюкатися, не хочете самі це робити, дайте нам цю зброю. Врешті-решт, єдине, що хотілося, але навіть таких кроків поки що з боку Білого дому я не бачу. А от Європа вимушена буде робити. Дуже хочу не помилитися.
Тому що політика контрольованої ескалації зараз це нафталін.
Так, так.
Вона вже все, це минуле. Треба переходити.
А американці не хочуть від цього відходити. Да.
Ну, це закопує не лише Україна, це закопує самі Сполучені Штати, в незалежності від того, хто стане наступним президентом.